Росіяни заявили про вхід в прикордоння Чернігівщини. Державна прикордонна служба України спростувала цю інформацію, зазначила, що ворожа Д Р Г встановила прапор неподалік кордону на зруйнованому мосту в населених пунктах, які між річками і кордоном, де ніхто взагалі не проживає. Росіяни після спроби прорватися у Куп'янськ Харківської області більше не намагалися зайти у місто, але там тривають бої. Складно у Кураховому, а ще є інформація про просування ворога в напрямку Гуляйполя. Загалом про ситуацію на фронті говоритиму з майором запасу ен ге у, ветераном російсько-української війни Олексій Гетьман на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Напередодні захисникам вдалося відбити штурм Куп'янська. А які загрози для цієї ділянки станом на зараз бачите ви? Потенційне захоплення міста, скажімо, що створює, які проблеми?
Ну, Куп'янськ – це Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, це боротьба, боротьба росіян за, саме за логістику. Вони е, розуміють, що там проходить залізниця, ну, знають, розуміють, що значить. І вони намагаються погіршити нам нашу логістику, покращити свою логістику. Тому йде боротьба е, не стільки за населені пункти, бо е, кожен населений пункт, якась невеличка, ну, наприклад, село, яке давно вже покинуте, і там, може, ніхто не живе, воно адміністративно існує, фактично там, ну, це вже напівзруйновані будівлі. Тому боротьба йде саме за те, що може, може дати якийсь певний зиск якоїсь із сторін, тобто покращити логістику, погіршити логістику ворога, ну, тобто покращити позицію з точки зору рельєфу місцевості для подальших якихось наступальних дій. Ну, це цілком зрозуміла речі, тому про Куп'янськ, про Чернігівщину, ну, тут ми перескокуємо з на великій відстані. Ну, от Куп'янськ, давайте про Куп'янськ. Спроба зайти була ще вчора зранку, зайшла група, ну, Д Р Г, хай, хай це буде Д Р Г, на техніці, техніка була спалена, група розбіжалася, атака була відбита. Далі щось таких якихось спроб суттєвих, ну, не спостерігалося. Чи будуть далі ще? Ну, звісно, будуть. Вони будуть намагатися захопити це місто. Щодо встановлення прапорів, прапорів над незрозуміло якою територією, ну, це Росія роблять, росіяни виключно для якихось своїх пропагандистських цілей, щоб десь там по телебаченню показувати, що вони е, не тільки там вже, може, вони вже там звільнили Курщину, що вони і на Чернігівщині вже знаходяться їхні війська і так далі, що, ну, знаєте, це, якщо не підтверджено офіційно нашими е, офіційними джерелами, Генеральним штабом чи Ставкою Верховного Головнокомандуючого, чи будь- будь-кимось, то це не означає, що ми щось приховуємо. Ми ніколи нічого не приховуємо від того, що відбувається насправді на полі бою. Це означає, що черговий російський фейк, ну, може, його і мета була, щоб відволікти нашу увагу від чого, щоб ми почали це обговорювати. Ви знаєте, більшість російських фейків, ну, тут два слова про фейки, вони не намагаються переконати в тому, що щось відбувається згідно того, що вони розповідають по своїм фейкам.
Ну, вони чудово розуміють, що можна перевірити, що багато хто в це не повірить, вони таку мету не ставлять. Завдання посіяти сумнів. От я впевнений, що після такої інформації, що там підняли прапор, кое-хто, ну, може, і не повірив, але почав сумніватися. А може, дійсно так, може, нас дійсно щось приховують. І ми зараз це, це обговорюємо. Тобто вони, це от і, і є мета е, фейк, мета ідеологічних е, таких диверсій, ідеологічної боротьби гібридної війни. Е, ми інколи дивуємося, чому вони передають якусь інформацію, яка, ну, не зовсім і зовсім не відповідає дійсності. Невже вони не розуміють, що ми це перевіримо, невже вони думають, що ми такі дурні? Ні, вони не думають. Вони, вони якраз роблять для того, щоб посіяти сумнів. Оце, це є мета, а не переконати в тому, що не відповідає дійсності. Тому, бачите, і ми вже, якщо ми не махнули рукою, не сказали, та це якась дурня, було, було, було б що, про що розмовляти. Ми розмовляємо про це, ми обговорюємо. Тобто це означає, що якась частина цієї мети росіянами досягнута, або повністю досягнута. Бо мета була, ще раз, не переконати в тому, що вони на Чернігівщину, а в тому, що ми почали сумніватися і обговорювати. Дехто з нас сумнівається, і ми це обговорюємо. Тобто от вам так, так насправді працює їхня е, інформаційна складова гібридної війни, а не так, як ми чомусь собі видум, придумали, що е, хочуть нас переконати в тому, що не, не відповідає ніякимось фактам, не, не, не відповідає ніяким фактам.
Але і не говорити ми про це не можемо, тому що залишаться лише вкиди росіян. Ми маємо спростовувати і... Так.
Ще більше сумнівів з'являться, тоді мета ще, ще краще буде, ще більш глибоко досягнута.
А у окремих експертів
У окремих експертів, зокрема Олександр Коваленко, оглядач групи «Інформаційний опір», немає сумнівів, що військові українські вийдуть з Курахового. Окремі експерти там дуже акуратно цю тему висвітлюють, а він от прям впевнений, ну однозначно, просто задача наших військ перемолоти якомога більше ворожої піхоти зараз. Ви погодитеся з цим чи ні?
Ну, судячи з того, в якому стані знаходиться зараз Курахово, з трьох сторон сторін оточено, вони там підірвали невеличку дамбу, ускладнюючи таким чином рух, логістичний рух по проселковим дорогам. Ну і їхня кількість живої сили та техніки, яка суттєво переважає, можна цілком припустити, що питання виходу з Курахова – це питання часу. Справа в тому, що в нас, ну, вже нема таких концепцій, можна не були десь колись помилково, що треба не віддавати якесь місто, стояти, стоя, стоячи там до останнього, покладаючи велику кількість техніки, людей, на жаль, вбитими та пораненими. Треба відходити на більш зручні позиції, поки ворог має можливості суттєво нас переважати в силах та засобах на певній ділянці, то там стояти просто для того, щоб стояти, ну сенсу ніякого нема.
Тому цілком можна погодитися, що це завдання перемолоти як можна більшу кількість ворогів і відійти на позиції, які мають бути підготовлені вже, які мають готуватися прямо зараз, поки е, ті, ті, ті підрозділи, ті гарнізони, які знаходяться в Курахово, тримають там оборону. Ну, це можна, можна, можна погодитися, але ну, бути таким категоричним теж.
Але
А якщо вони видихнуться зараз вже і не, не буде в них сил продовжувати такі сильні наступальні дії, бо всі ознаки того, що у них закінчуються ті можливості, такі потужні для наступальних дій, ну це про це теж багато е, аналітиків, експертів в нас за кордоном кажуть. Тому е, будь-яка категорична, будь-яке категоричне судження, ну воно все ж таки, ну, треба все ж таки, все ж буде більш, більш обережним. Так, ймовірність велика, але так категорично заявляти, ну, я думаю, що цього погодитись можна з людиною, але не на сто відсотків. Так, ймовірність є, вона висока, але це не означає, що так буде вже на сто відсотків. Подивимося.
Військові скаржаться, що немає фортифікації, що досі ніхто нічого не будує, а там, де збудовано, по факту приходять, нічого немає або є поганої якості. Як все це сприймати, як на це реагувати, аби знову ж таки у пастку не потрапляти якихось дезінформацій і істерик?
Вкрай негативно. І я думаю, що тут, тут є журналісти, четверта влада, є, є волонтери, які мають цим в тому числі займатися. Якщо ми побачили, що хоч один випадок був, коли інформація про якість фортифікації чи взагалі про їхню наявність не відповідала дійсності, хоч один такий випадок, якщо ми побачили, то ми маємо додати, ну, додати всього, що необхідно для перевірок, щоб це не повторювалося. Якщо це набирає, на жаль, інколи системний характер, то, звісно, це треба перевіряти. Ну, ті люди, які... Давайте так, ми розуміємо, що, ну, наприклад, Верховний Головнокомандувач не може самостійно проїздити по всіх фортифікаціях, все перевірити, тому що, ну, вочевидь, і та чи командуючий Збройних сил, чи навіть, ну, хто завгодно. Для цього є структура, для цього побудована система, яка має працювати, і люди, які відповідають за певну ділянку, вони мають давати інформацію, яка відповідає дійсності. Якщо вони цього не роблять, то треба розбиратися з цими людьми і треба додавати можливості контролю. Ну, є дуже простий, мені здається, крок, як це можна зробити. Зараз фортифікації, про фортифікації звітують представники відповідних військово-цивільних адміністрацій, які разом з представниками Міністерства оборони провіряють якості, роблять доповіді про те, що, що там є і наскільки воно відповідає дійсності. Ні представники військово-цивільної адміністрації, ні представники Міністерства оборони, головного, скажімо так, управління, вони не будуть там вести бойові дії. Тому вони, в них нема зацікавленості безпосередньо для себе і для своїх підлеглих. Я не кажу, що це погані люди, там, ну, Тут розмова не давайте не шукати добрих, поганих людей, це не, не зовсім правильно, правильний крок, треба робити умови, на, на яких не, не зможуть проявлятися ні погані, ні добрі якості. Має, так система має працювати, а не давайте поганих замінимо на добре. Тому треба додати ще <clears throat> когось, хто буде це контролювати, якість і наявність фортифікацій. З моєї точки зору, це можуть бути, ну, краще, щоб це були не журналісти чи депутати, хоча це теж можна розглядати як третю незалежну сторону. Краще, щоб це були представники штабів тих бригад, начальник штабу, чи замначальника штабу, чи командир бригади, які мають потім, якщо доведеться, відходити і займати там позиції. Якщо, наприклад, ми знаємо, що за Кураховим та бригада, яка там веде бойові дії, буде відходити там на декілька кілометрів, займати там позиції, то якщо ці позиції перевірять, я думаю, не знайдеться декілька годин комбріг цей, то він вже не буде, він навряд чи вступить в змову. Ну, таке, на жаль, ми чули, що таке буває з представниками Міністерства оборони, Генерального штабу, Головного управління чи з представниками військово-цивільної адміністрації. Це його підрозділ там буде знаходитися і тримати оборону. Тому навіть якщо він спробує збрехати, його потім підлеглі комбати чи там, ну, інші, скажімо так, запитають, що це таке. Ну, він так не, ну, тут ми розуміємо. Тому, коли щось перевіряють люди, які не зацікавлені в результаті, то вони можуть між собою, як то кажуть, про щось домовитись. Коли це роблять люди, які зацікавлені, які будуть використовувати цю якість, то ну, це як з вами можна домовитись, якщо ви покупаєте, наприклад, я не знаю, що там взуття в магазині, і вам кажуть, що все добре, а коли все бачите, а ви там каблука нема, ну, не, чи він порваний. І як з вами домовитись, якщо вам його носити? З вами не домовишся. Ну, з будь-якою людиною. Так і тут. Тому, якщо такі випадки є, ну, треба, треба... Ну, ви не слухайте, воно, воно давайте не будемо е, роз, розганяти зраду, як то кажуть. Є, є негідники крізь в будь-якій структурі, і в будь-які часи, і в будь-якій країні. Не треба намагатися зробити негідників гарними. Вони гарними вже не стануть. Якщо вони там вже є, вони там є. І треба зробити так, щоб у них не було можливості робити ці дії. Ну, навіть, знаєте, так повертаючись до, до кримінального навіть кодексу, то е, до, до корупції, то е, пораховано вже нашими ще, ну не ще, а нашими партнерами, ще, ще давно американцями, в тому числі, що фіскальні методи, тобто е, силові методи боротьби, наприклад, з корупцією, дають лише тридцять відсотків. сімдесят відсотків дають унеможливлю прибирання корупційних складових. Тобто от не з людьми треба боротися, ловити там на гарячому. Ні, треба це, розумію. Чи ще, ще, ще дурніше намагатись виховати добру, чесну, порядну людину. Ну, це дурно. А зробити так, щоб не було, не було можливості зробити якусь корупційну складову. Так само і тут. Щоб не було можливості набрехати, треба, щоб перевіряли ті люди, які будуть цим користуватися. І ти, ви з ними не домовитесь. Тому таким чином. А те, що, на жаль, буває, що фортифікація, ми це чули, не відповідає дійсності, що взагалі їх немає, це, це дуже погано. Цих людей, їх не треба приховувати, їх треба, вони мають нести, мені здається, не адміністративну, а кримінальну відповідальність, хоча б для того, щоб іншим було страшно так робити. А перевіряти мають ті, хто буде цим користуватися, і з ким, ну, ще раз, може, не зовсім коректний приклад на взутті, але якщо вам щось ви самі будете використовувати, і воно буде неякісне, як з вами домовитися, що воно якісне? Ну, незрозуміло.
Пане Олексію, пропоную спуститися трошки вниз по мапі Deep State. Запорізький напрямок, аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що ворог просунувся на південь і на схід від Гуляйполя. І ем, питання, власне, в тому, який потенціал ворога там. Одні експерти кажуть, що буде потужний удар, штурм раптовий, а дехто каже, що там немає і близько достатньої кількості військ росіян, аби йти на Оріхів і на Гуляйполе.
Ні, там, знаєте, тут знов-таки питання, що ми оцінюємо і що мали на увазі люди, які казали, що буде удар чи не буде удар. Кількість військ, ну, фактаж, там до двохсот тисяч від Маріуполя до, до Криму російських військ. Кількість, ну, Гуляйполя в цьому запорізькому напрямку зосереджена там орієнтовно до п'ятдесяти тисяч. Чи це вистачить, щоб робити наступальне? Звісно, вистачить, але дивлячись, для чого вистачить. Для того, щоб захопити Запоріжжя чи оточити Запоріжжя, точно не вистачить, це чудово розуміють росіяни. Тому, ну, тут треба, коли хтось дає якісь прогнози чи якусь аналітику, щоб ця людина, ну, на щось, якісь обґрунтування підкладала, не просто своє якесь емоційне сприйняття, не спираючись ні на що. Ще раз, росіяни знають, скільки треба людей, скільки треба часу, скільки, скільки треба техніки для того, щоб спробувати оточити чи захопити якесь місто, ну, відносно там, ну, якогось там розміру, скажімо, там, якийсь районний центр. Якщо ми йдемо про обласний центр, то чи просто про велике місто, росіяни теж чудово розуміють, скільки їм треба чого там застосувати. І якщо в них цього нема кількісно, то вони цього і робити не будуть, бо, ну, сенсу, ну, нема ж ніякого сенсу. Це в них теж не безкінечні ресурси, вони не ставлять якихось дуже таких захмарних задач. Давно вони, вони вже теж навчилися воювати, навчилися планувати не на пропагандистські канали, а всередині безпосередньо команди військами, вони вже не роздають на кшталт Київ за три дні. Тому чи є небезпека Гуляйполя, Роботіна в тих, в тих напрямках просування? Да, звісно, є, там достатньо серйозна кількість російських живої сили та техніки. Чи є небезпека оточення чи захоплення Запоріжжя? Ні, нема на сьогодні. Тому що, ну, як, навіть якщо вони, ну, як то кажуть, не знаю, що в них там в голові спрацює, вони спробують робити, у них немає там такої кількості сил та засобів, які це здатні зробити.
Тому тут праві ті
Але ж навіть якщо вони Гуляйполе і Оріхів візьмуть, це ж, м'яко кажучи, теж не, не добре.
нічого не змінить. Це не добре. Це, ну, слухайте, вони можуть, вони можуть піти на Гуляйполе. Ну, давайте. Е, давайте забули про Гуляйполе, забули про е, якусь назву, про Запоріжжя, забули взагалі от просто про назви і е, міст. Давайте виходити з е, військової точки зору, з військової логіки. Є населений пункт, не байдуже який. Є населений пункт, і, і е, армія розуміє, скільки треба людей, щоб цей населений пункт оточити чи захопити. Е, якщо є в них така кількість, це Запоріжжя, це ще це буде, хай не знаю, там, е, да, да, будь, що завгодно, придумайте Сідней, ну що, що завгодно, немає значення. Якщо в них є е, сили та засоби, і вони це розуміють, вони це теж прораховують, вони будуть намагатися це зробити. Якщо в них такі сили та засоби нема, то на велике місто якесь вони не будуть атакувати, а спробують атакувати на місто, яке менше за розміром і менше з точки зору знаходження там наших, ну, ворожих, щоб ми такий загальний приклад, ворожих сил та засобів. І це росіяни теж чудово розуміють. Спробувати, да, меншими силами спробувати максимально просунутися, максимально витиснути із того, що мають, ну, це є тактика безпосередньо на рівні серед... командира середнього звена, щоб, ну, максимально використати те, що маємо в даному місті, в даний час з даним ресурсом. Не ставляться завдання недосяжні. І тому казати, що зараз буде так, ні, не буде. Казати, що вони не будуть атакувати, там, наприклад, Гуляйполе, то чому не будуть? Ну, і будь-які населені. Звісно, будуть. Там на це в них хватає сил та засобів, але це не означає, що їм вдасться це зробити. Спроби будуть атакувати. Давайте тепер переводячи на назву, да, спроби атакувати Гуляйполе будуть. Вдасться чи ні, ми сподіваємося, чи ні. Спроби атакувати Запоріжжя, принаймні поки що не будуть, бо це безглуздо. Д Р Г може заходити там, е, обстрілювати, намагатися там каби, скид, ну все, що вони роблять і на Харківщині, і в інших містах, так, вони це будуть робити. Прямих лобових атак, атак, ну, вони робити не будуть, бо нема чим це робити. Тут все, значить, доволі просто, мені здається.
А прокоментуйте ще думку щодо Курської області. Кажуть, ну, з одного боку там накопичили росіяни велику кількість живої сили, плюс допоміжні війська К Н Д Р, а з іншого експерти кажуть, що до Нового року ну ніяк їм не повернути, не відбити цю територію, і Суджа буде зустрічати Новий рік з Києвом.
Ну, швидше за все, да.
Так?
Ну, швидше за все так. Ну, поки що навіть сорок плюс десять північнокорейських, п'ятдесят, і поки що їм, їм декілька атак, вони нічого не, до чого не провели. Вважати, що їм вдасться, ну, тими, ну, знову таки, тими самими силами та засобами їм вже не вдалося нас оттуда вибити. Давайте спробуємо ще раз. Ну, якщо робити одні й ті самі речі, і от, якщо ти робиш, щось зробив і, і, і отримав певний результат, якщо ти десять разів це саме зробиш, ти отримаєш десять разів той самий результат. Нічого це не вочевидь. Ну, не, не, не буде, не буває по-іншому.
Тому вважати, що тим, що є, вони зможуть, що ні, не зможуть. Якщо додадуть, ну тоді може, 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 може бути, нам доведеться відійти. Хоча, з іншого боку, про це казало наше військово-політичне керівництво, керівництво неодноразово, нам нема е, за що там триматися. Тобто, якщо ми на Покровському напрямку, це наше там Гуляйполе, це наш населений пункт, ми будемо максимально е, потужно їх обороняти, обороняти їх позиційно, не маневрено, не мобільно, не точково, а позиційно. Це один з видів оборонної тактики, прописаних в бойових статутах. А на Курщині ми просто будемо уникати потужних зіткнень з потужними, з великою кількістю російських військ, переходити знову, вийшли з Суджі, зайшли в інше місто. Зайшли в інше місто, не місто, <clears throat> чи місце. Головне, щоб ворог там і продовжував тримати велику кількість живої сили та техніки, а ми не вступали в бої з переважаючими силами ворога, щоб не нести зайвих втрат. Це інша тактика, зовсім інша тактика, ніж тактика на східному чи на південному нашому фронті. Тому вдасться їм чи не вдасться, ну поки не вдається, і якщо вони нічого не змінять, то і не вдасться.
Сьогоднішня чергова імітація ракетних, ракетного удару масованого – це що? Це підготовка, прелюдія до реального?
Це не імітація, це, це, це проба, це перевірка. Це перевірка наших засобів протиповітряної оборони, тільки не на місце та розташування, бо завжди можна поміняти, переїхати. У нас всі, ну, не стаціонарні зенітно-ракетні комплекси, вони мобільні, можна переїхати на там кілометри, все вже нова, не нова локація. Це перевірка, скільки в нас вмикається станцій, щоб зрозуміти щільність нашої протиповітряної оборони, тобто скільки станцій, наскільки вони один одного перекривають, і, ну, щільність, ну що, навіщо слово щільність розтлумачувати. І враховуючи, розуміючи нашу щільність, вони можуть прорахувати, скільки їм треба запустити по одній цілі ракет, щоб хоча б одна долетіла. Ну, яка там, як, який відсоток? Ну, наприклад, така щільність, такий зенітно-ракетний комплекс дає, там, наприклад, дев'яносто відсотків, ну, умовно кажучи, дев'ять з десяти буде знищено. Тому для того, щоб долетіла хоча б одна, їм треба прорахувати, запускати туди десять. Тоді вони можуть припустити, що <clears throat> хоча б одна, статистично, хоча б одна прорветься, ну, може більше прорветься. Ну, ми припускаємо, що взагалі нічого не прорветься. Але це є, це одна із, крім того, що це може бути тренування, це може бути тиск емоційний, це може бути якийсь там політичний, щоб щось там показати нашим партнерам. Ну, там багато складових може бути, ми всіх не знаємо, але одна, те, що проглядається, як то кажуть, вочевидь, це прилетіли, нічого не запустили, політали, ми увімкнули всі наші станції, вони Вони перевірили, подивилися на те, наскільки їх багато, наскільки вони протиоборона, ну, протиракетна оборона у нас щільна, і як їм планувати запуски наступні. Де, де вона більш плотна, де менш плотна. Тобто рухи ж, особливо крилатих ракет, вони ж прокладаються. Балістична вона балістично полетіла і полетіла. А крилата вона може там кружляти, особливо Х сто один, <clears throat> в неї дальність до п'яти тисяч кілометрів, тобто, ну, може це брехня, але тут декілька тисяч точно є. Це означає, що з Каспійського моря вона може, ну, умовно кажучи, два рази навколо України пролетіти. Тобто вона може маневрувати до того, як потрапити на ціль. Ну, ще раз, вона може долетіти до Львова по її тактико-технічному розвернути, там, маневруючи, розвернутися, долетіти знову до, скажімо, ну, до Гуляйполя, розвернутися і знову долетіти до Львова. В неї вистачає на це ресурсу, маневруючи і тримаючи в напрузі всю нашу протиповітряну оборону. Ну, якщо ми не знищили до, до цього. Ну, ми там, швидше за все, якщо вона довго буде літати, ми її знищимо, але суть в тому, що вона на це здатна ракета. Це доволі сучасна, доволі непогана ракета. Тому для чого це робиться? Ну, на сто відсотків повністю ми не зможемо це розкрити, ми не знаємо, що там у них в голові, а деякі речі, вони, вочевидь, проглядаються.
Ну, якихось таких однозначних ознак того, що росіяни сьогодні, завтра, післязавтра будуть бити, по-справжньому немає.
Ознаки є, ознаки є. Справа в тому, що якщо піднімаються літаки з, вже з ракетами зарядженими, то це означає, що вони сіли і там тільки дозаправилися і можуть зліти, злітати знову. Тобто є, є проблема дозаправити, до, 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 дозарядити ракети, дозарядити ракетами. Це, ну, серйозна процедура, це ж не просто причепили як бомбу під час Другої світової, вона полетіла. Там це доволі складно зробити, це треба там, ну, витратити час. А якщо вони вже на, на борту, скажімо так, вони вже озброєні, то для того, щоб зробити польот і наступний і пуск, тільки заправити літак. І все, там все готово. Ну і хіба що переписати програму польоту цієї ракети, вона ж летить частково по інерційній програмі, тобто по зарані прописаної, а вже наприкінці відділя, ну, по-різному буває, але зазвичай вони роблять, що вона летить мовчки, тобто по, по програмі всередині, а вже наприкінці перед ціллю вмикається вже зовнішня навігація, ГЛОНАСС чи джі пі ес, і тоді вона підкориговується. Тому я думаю, що тут ознаки того, що це може бути сьогодні ночі, ознаки є. Для, і, може чи не може, я не знаю, ніхто не знає з нас, крім того, хто це планує, планує в Російській Федерації, але можливість прямо сьогодні вночі атакувати в них є. Нічого не...
А Україна завжди знає, чи озброєні літаки, чи ні.
Ну, звісно, ні, ну, ми не знаємо на сто відсотків, вони можуть бути озброєні хибними цілями, але якщо вони летіли і запускали ракету, то швидше за все вони були озброєні.
Тобто, чи...
Хоча тут, тут да, ви, ви правильно кажете, вони можуть, це може бути муляжі, це може бути що завгодно.
Але, ну, швидше за все, вони вже, судячи з того, що запускали, що вони вже озброєні. Хоча, ну, якщо вони не озброєні літаки, ну тут просто логіка тоді відсутня. Запускати незброєні літаки, щоб вони просто політали. Ну. Ні, це
Пане Олексію, дякую. Дякую вам за розмову. Олексій Гетьман, майор запасу ен ге у, ветеран російсько-української війни, був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре, а глядачам нагадую про необхідність тиснути вподобайку, коментувати і підписатися, якщо ви тут вперше.